І так, всім привіт! Сьогодні у нас топ-3 фінта для початкових футболістів. Ну і зараз я вам покажу самі легкі фінти для початкових. Це сюди. Ну, коротше, я тебе навчу топ-3 самих простих футбольних фінта для початкових футболістів, щоб ти мог добре грати. Перший фінт — це нічого такого складного. Месі так робить, до речі. Коротше, робиш просто так. І все. Іди сюди, спробуй в мене забрати м'яч. Далі. От дивись, ще раз показую. Пробуй більше агресивно забирати в мене м'яч. І попитайся в мене більш агресивно забрати м'яч. Добре? Давай на рахунок три. Раз, два, три. Ти на мене. І втік. Далі. Другий фінт, нічого складного, тільки додаєш такий перекат. Оп, і все. І далі так же само підбиваєш. Оп. І ти должен бігти.
Так.
Тобто робиш приблизно так. А тепер нападай на мене більш агресивно. І втік. Нічого складного тут немає. Як бачиш. Що далі? Далі я тобі покажу. Робиш так само, тільки підбиваєш м'яч. Якщо ти правша, робиш це бажано правою ногою, якщо лівша — лівою. Попросту от на тебе хтось нападає, так робиш і втікаєш. Хто захищає, тому дуже складно виставити ногу. От спробуй в мене забрати м'яч. Спробуй ще. Ну, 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 ну. Ще спробуй. Ну, молодець. А зараз Ярик спробує обіграти мене всіми цими фінтами, що я йому показав. Давай, Ярик, роби на мені перший фінт. Оп, молодець. Давай ще раз закріпимо.
Первый.
Добре, давай другий фінт. О, добре. Давай ще раз.
Ой.
Ну, бачиш, що іноді не виходить. Давай ще раз. Спробуй. О, добре.
Так.
Стоп. Дарик, а тепер спробуй третій фінт, як я тобі показував, це отак робиш. Підкидуєш і біжиш. Спробуй.
О, молодець. Давай ще раз. Добре. Давай ще раз. Ой-ой-ой. Молодець. І так, ось такі три легкі фінти для початкових футболістів сьогодні ми для вас показали. Якщо буде цікаво, заходьте на наш канал, будемо знімати ще такі обучаючі ролики.
Всім пока-пока.
Всім бай!